Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео покажу вам, як я доглядаю за своїми розами, щоб вони були великими та красивими. І зараз я вам покажу, як я їх обрізаю, щоб вони були товстими і гарними. І в першу чергу треба їх розкрити. На зиму вкриваю земелькою, щоб захистити бруньки від вимерзання, оці самі нижні. Тому що може взимку бути дуже великий мороз і просто вимерзнуть оці брунечки, а ті, що будуть під землею, вони убережуться. І тепер обрізаю так, щоб лишилася брунечка одна, яка йтиме сюди назовні. Ось є брунечка одна з цієї сторони, а з іншої ось внизу також є маленька, ось вона. Видно? Ось. Вона теж йде з куща, тому зрізаю над нею. Ось вона лишається, а над нею зрізаю. Хоп! І ось з неї, з цієї брунечки маленької, піде сюди гілочка. Далі наступна. Ось також сама нижня. Зрізаю над нею. Ось так. І шукаю так далі. Ось гілочки, дивлюсь, ось сама оця гілочка, що йде всередину, ось. Вона пізніше, як трішечки підросте, її просто зламаю. І зрізаю отак. Котко, ти мішаєш. Хоп. І ось скільки багато на ній було бруничок, які вже попросиналися. Ось вони будуть загущувати просто кущ і будуть самі гілочки, на яких не буде квіточок, або якщо вони й будуть, вони будуть мілесенькі. Нам такого не потрібно, нам потрібні великі гарні квіти. Так, наступна йде ця. Тут також зрізаю ось так. Тут ось теж брунечка маленька, потім зламаю. Ось наступна гілочка, вона товста, гарна, і на ній аж вгорі ось є гарна брунечка, ну вона йде всередину, нам вона не підходить. Спускаємось нижче і дивимося, що ось є малесенька-малесенька така, що пізніше вона тут буде. Зовсім маленька. Зрізаю над нею. Ось так. І вся сила йтиме на неї, і вона гарно виросте. Але на цих дубчиках може ще десь проснутися брунечка. Може навіть отут нижче, чи ще десь нижче, брунечка, чи туто, чи туто, чи десь туто. І якщо вона буде йти назовні, я її лишу, а вище гілочка, яка буде, я її просто приберу. Нам треба, щоб якомога нижче була брунечка. І ось такий у нас вийшов кущик. Звісно, це завеликий.
Високо він, тому що тут підуть гілочки, нам треба якомога нижче. Але я думаю, що це я обрізала його. І тепер вся сила не йтиме наверх на ті брунички. І десь з-під низу тут ще повилазять брунички. Потім я ці всі поприбираю і лишу тільки ті, що внизу. І так роблю з наступними. Ось спочатку така до обрізки, а після обрізки ось так виглядає. Ось спочатку теж вона так виглядає. І ось так після обрізки. І цю ось також розкрила. Зараз її також обріжу. І ось так обрізала її. Пообрізала всі рози. І будемо чекати, поки пустять нові гарні пагінці. А ось у мене є така роза плетиста. Посадила її в минулому році. І також була оставила по одній бруничці. Зараз її розкрию, обріжу і теж лишу по одній бруничці на кожному пагінці. Ось так виглядати. І ось як понаростало багато-багато бруничок. Скільки прокинулося, це занадто багато. Тому я зараз зайві пообламую. Аю, ті, що йдуть всередину. Тут ось дивіться, скільки заросло багато. Тому ми це все видаляємо, ці маленькі. Ось видно, яка гарна, але вона йде всередину. Видаляємо. Я вам зараз покажу, який у мене тут помогайчик. В яких умовах я <laughs> працюю. Ой. Сидить, мені помагає. Да, Маркіз? І це постійно, не можна нічого робити. Так, і ось що в мене вийшло. Ось тут у нас дуже багато гілочок. Можливо, краще, звісно, і ці прибрати, оці, а лишити ті, що йдуть аж з самої землі. Хай трішечки побудуть. Пізніше потім подивлюсь, яка, які з них будуть гарніші, ті й лишу, а зайве обріжу. А ось на іншій як добре. Брунечка прокинулася аж з-під землі, тому можна замінити спокійно цю гілочку, зрізати, вона така невеличка, і на невеличких гілочках теж будуть невеличкі квіточки. А тут дуже добре з-під низу, подивіться, яка вона. Це ж вона тільки почала рости, і вона вже така товщиною, як гілочка та, що була в минулому році. І ось ще одна роза, також сама верхня. Ось який гарний пагін, але він іде всередину. Це не дуже добре. Так шкода, ну такий же ж гарний. Ну, спробую. Ну, ладно, лишу його. <laughs> Подивлюся, що буде, чи гірше буде, чи ні. І ось подивіться, як гарно виросли гілочки. Великі такі, сильні.
Товстенькі, гарненькі гілочки. Дуже гарні. Тому що їх небагато. Вже на дворі тепленько і почали з'являтися ось такі лахматі гавнючки. Ось подивіться, що на розах. Облито, їх тут повно. Якщо у вас нема ніякого інсектициду, саме краще і ефективно, і швидко це скористатися таким розчином. І для цього мені треба маленький оприскувач на два літри, розчин аміаку, чайну ложечку і чайну ложечку рідкого мила. Налью це все, змішаю і оприскаємо. І тепер оприскуй. Гарно поливаю. Намагатися попасти і під низ листочків. І цей засіб не заставить вас довго чекати. Мене всього-навсього один день, і буде ось такий результат. Так, і на наступний день. Ось як вони попропадали. Не всі, звісно. Ой, лишилося ще по декілька штучок, але можна іще раз оприскати. Подивіться, які гарні рози вже. Ось який стовбур, який завбільшки товстий. М? Красота. Ось порівняти з пальцем який товщина. Дуже гарні пагінці. І оцей, що лишила, що думала він ітиме всередину, він вийшов, що пішов боком. Ось так таким вони полукругом. І нічого він не заважав. Оці рози в мене кожного року такі дрібненькі ростуть, ну пагінець він теж непоганий один виріс. І ось також які красиві. І наступна теж гарна. І тут також ось одна пішла всередину, треба її видалити. Така велика, але вона всередину пішла. Переберу її. Це та, що з улюблених. Гарненька, ось яка вона квіти ще в бутонах. Пагони товсті, гарні.
Але скоро-скоро порозкриваються і буде гарна і запашна клумба. Рози всі порозкривалися, гарні, але йшли дощі, багато квіточок пооббивало. І ось покажу, які ж гарні пагони. Товсті, їх, звісно, небагато, але вони всі гарні і товсті. Так, на всіх розах видно, що які вони гарні і товстенькі. Якщо хочете, щоб ваші рози були гарними, великими, общіпуйте зайве все. І після того, як обріжете рози, через деякий час знову понаростають молоді пагони. Самі кращі, звісно, пагони ті, що йдуть з самого-самого низу. І з самого-самого низу. Це самі гарні, вони товсті, і на наступний рік, коли я їх обріжу так низенько, вони будуть пускати тут брунички. Можна буде більше лишити пагінців. Потім відцвітуться, я їх знову обріжу. І знову наростуть рози. І так вони будуть відростати приблизно десь три, можливо, і чотири рази, в залежності, поки буде тепло. Рози знову нарощують свої квіточки, деякі поцвіталися, деякі цвітуть, і ще більше їх цього разу. Пишніші, он такі гарні, пишні кущики. Буде їх повно-повно. Дуже гарно і багато буде. Коли обрізаєте рози, коли відцвітають, обрізайте їх низенько, не високо. Тому що якщо обріжете високо, буде ось так. Отак пагін піде і вгорі букетик. А ось також іде один пагінчик, товстий, гарний і квіточка. Як продають в магазинах. Ну, дуже гарні. Подивіться, ось яка гарна роза виросла з тих трьох брунячок. Вона нарощувала, нарощувала, ось яка товста, і постійно нарощувала. Я постійно зрізала квіточки, ті, що відцвітали, вона ще довго і довго цвіла. Так що чіпати я, напевне, не буду, можливо, тільки зверху так зріжу і все. Тут прикидаю земелькою і будемо чекати слідуючої весни. На слідуючу весну знову будемо робити те саме. Буду внизу лишати брунички, можливо, більше вже лишу, можливо, бруничок п'ять. І буду вирощувати ще пагони. Я думаю, на слідуючий рік тут будуть взагалі бомбезні, такі мої до криші.
Так, а тут у клумбі ось як рози виглядають, ще цвітуть. Вони, можливо, б іще цвіли, але почало холодати. Там, та ні, ще будуть цвісти, які гарні рози. Так що, коли ще, коли обрізаєте рози, оце вона відцвіла, так відцвіла, і ви її обрізаєте не там, як говорять в інтернеті, коли починаються там п'ять листочків чи щось таке, щось, щось наподобі. Ага, ось бачите, тут іде три листочка, тут іде три листочка, а тут ось іде п'ять. І тут обрізати. Якщо, якщо тут обрізати, звідси піде тонесенький пагінець, і ось таке буде, подивіться, я послухала, в інтернеті подивилась, послухала, обрізала ось, бачите, високо. І подивіться, що пішло. Тонкі якісь, маленькі, гавняненькі квіточки. А якщо обрізати низько, вони, бачите, обрізала і йшли тоді потім. Дивіться, які гарні довгі пагони і гарні квітки. Тут також була зробила, бачите, високо обрізала, також маленькі, слабенькі квіточки. А коли обрізати низько, йдуть гарні і товсті пагони і великі гарні квіти. Вон, бачите, який пагін пішов, товстий, і гарні квіточки. Пробуйте й ви доглядати так за розами, як я, і ваші рози м-м, будуть вас радувати аж до осені і будуть гарні, товсті і великі квіти. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Гарні.